Запуск реклами в Facebook та Instagram здається простою задачею. В інтернеті та на моєму каналі є багато відео з налаштування. Але це тільки половина справи. Після запуску головне аналізувати рекламу, оцінювати її ефективність і приймати правильні рішення. Сьогодні розберемо, на які показники потрібно звертати увагу, щоб зрозуміти, чи вигідна реклама і як її покращити. Друзі, а поки не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, щоб не пропустити нові корисні випуски. Перед тим, як розібрати сім головних показників для аналізу реклами, давайте ж розберемо, як взагалі працює оптимізація реклами Facebook. Коли ми запускаємо рекламу, Facebook спочатку показує її певній групі людей. Це називається початковий кластер аудиторії. Далі система аналізує поведінку користувачів і показує рекламу тим, хто з нею взаємодіє найкраще. Тобто один і той же самий офер на однаковій аудиторії може давати різні результати. Тому завжди тестуйте кілька рекламних акаунтів для одного оферу або кілька однакових груп чи компаній для одного і того ж офера. До речі, якщо ви не використовуєте лендінги для продажу товарів, то просто втрачаєте клієнтів і гроші щодня. Але я підготував для вас безкоштовний курс, де допоможу вам створити конверсійний лендінг, налаштувати рекламу Facebook і стабільно отримувати замовлення. Переходьте в Telegram-бот і вже сьогодні отримаєте перший урок. Посилання під цим відео. Ну а ми переходимо до основного. На успіх реклами впливають кілька ключових факторів. Це креатив, фото чи відео, текст оголошень, налаштування таргетингу, це вік, стать, гео, інтереси, плейсменти. Але крім цього є ще й глибші показники, які потрібно аналізувати в рекламному кабінеті. Саме вони допомагають докрутити креатив чи всю кампанію загалом. Розглянемо основні метрики, які варто враховувати при аналізі реклами. Їх буде сім. Перше. Частота показів. Ця метрика показує, скільки разів в середньому користувач бачив ваше оголошення. Варто зазначити, що ця метрика приблизна. Якщо частота перевищує показник два, значить одна і та ж реклама надто часто показується тим самим людям. Тобто одна людина бачила її як мінімум двічі. В такому випадку потрібно змінити креатив або оновити аудиторію, щоб уникнути ефекту банерної сліпоти.
Другий показник – довжина перегляду відео. Якщо ви використовуєте відеокреативи, то варто аналізувати відсоток перегляду відео. Від двадцяти п'яти відсотків він буває до ста відсотків. Якщо користувачі не дивляться ролик до кінця, значить відео не цікавить або не захоплює увагу. Чим більше користувачів додивлюються відео до кінця, тим краще. Звичайно, це потрібно порівнювати з іншими вашими відеокреативами, а також з іншими показниками, про які поговоримо далі. Третє, сі пі ем – це середня вартість за тисячу показів реклами. У Facebook ми завжди платимо не за кліки чи за конверсії, а за покази. сі пі ем для України в середньому по компаніям від п'яти доларів. Звичайно, є показники і один долар, і двадцять доларів. В інших країнах цей показник може значно відрізнятися. Якщо сі пі ем занадто високий, можливо, у вас занадто вузька аудиторія. Наприклад, якщо ви таргетуєтесь тільки на таксистів, ціна буде дуже високою, наприклад, ви продаєте відеореєстратори. Для товарного бізнесу краще брати широку аудиторію, наприклад, щоб охват був від двох мільйонів людей, щоб знизити вартість показів. Четверте, сі ті ар – клікабельність оголошення. Ця метрика показує, скільки людей клікає на рекламу від загальної кількості тих, хто її побачив. Чим вищий сі ті ар, тим краще працює креатив. Обов'язково використовуйте чіткий заклик до дії у тексті та у креативі. П'яте. Оцінювання якості реклами від самого Фейсбука. Наступні метрики – це три автоматичні оцінки від Facebook. Оцінка якості, взаємодії та конверсії. Facebook сам порівнює вашу рекламу з іншими схожими по цілі, формату та аудиторії і дає рейтинг. Якщо всі три оцінки вище середнього, реклама сильна, залишаємо. Якщо бачимо нижче середнього, то це тривожний дзвіночок, змінюємо креатив офер або аудиторію. Ця інформація з'являється не відразу, а коли ми витратили певний бюджет на рекламу. Але також зазначу, ця метрика приблизна, і за моїм спостереженням, іноді навіть з оцінкою якості нижче середнього, мені вигідно крутити рекламу, тому що влаштовує ціна ліда. І ми дійшли до головного, але не до останнього пункту – вартість ліда. На мою думку, це найголовніший і найважливіший показник, на який орієнтуються всі – арбітражники, маркетологи, товарники. Якщо навіть інші показники не відповідають стандартам, але вартість ліда вас влаштовує, не варто змінювати рекламу. Головне – ціна заявки. Сьоме. Аналіз по плейсментам. Дивимось місце розміщення нашого оголошення, які там показники і яка ціна ліда. Якщо ми бачимо суттєві перекоси ціни ліда між плейсментами, то варто зробити окрему групу оголошень з плейсментами, в яких краща ціна ліда. І порада від мене, і дуже важливе спостереження. Якщо група оголошень йде в плюс, не змінюйте її, а просто дублюйте або робіть нові групи для збільшення лідів. Якщо ви стабільно отримуєте заявки з Facebook, Instagram, лідформ, лендінгів або маркетплейсів, вам знайома ситуація, коли частина з них просто втрачається, або менеджери не встигають обробити все вчасно. Саме тому ми створили ел пі сі ар ем – сі ар ем-систему, розроблену спеціально для товарного бізнесу. Що ж вона дає? Автоматично збирає всі заявки з різних джерел в одному місці, інтегрується з новою поштою, з іншими службами доставки, ай пі-телефонією, ес ем ес-сервісами. Все працює як єдине ціле, без ручної роботи. Автоматично змінює статуси замовлень, і ви опрацьовуєте в три з половиною рази швидше всі замовлення. І головне, система підтримує велике навантаження від тисячі лідів в день і більше, без проблем. Інтерфейс простий, заточений саме під товарку. Не потрібно витрачати час на навчання або розбиратись з перевантаженим функціоналом. Усе логічно, ідеально підходить для щоденної роботи менеджерів. Тестуйте безкоштовно чотирнадцять днів доступу за посиланням під цим відео. Друзі, з вами був Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть чому, пишіть свої питання по товарному бізнесу в коментарях. Я на всі дам відповідь в наступних відео. Пишіть. До побачення.